Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – розв'язання задач з теми густина. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. І так, давайте з вами згадаємо, перед розглядом першої задачі, згадаємо, що таке густина за означенням, так? Пам'ятаєте, густина – це фізична величина, яка у нас дорівнює чому? По-перше, пам'ятаєте, позначається літерою РО і дорівнює відношенню. Густина дорівнює відношенню маси тіла до його об'єму. Тобто РО дорівнює М помножити на В. Відповідно, щоб знайти масу, ми повинні будемо густину РО помножити на об'єм. Чи якщо нам треба знайти об'єм, об'єм піднімаємо в чисельник РО вниз, тоді об'єм буде дорівнювати масу поділити на густину. І так, давайте запишемо задача номер 1. Маса металевого бруска розмірами 15 на 10 і на 10 см. Тобто такий брусочок, у нього там довжина, ви бачите, 15, а тут у нас висота і ширина у нас якраз по 10 см. Дорівнює 10 500 грамів. Визначте густину металу. І давайте розв'яжемо цю задачу. Будь ласка, записуємо собі умову швиденько. І будемо її починати розв'язувати. Першим запишемо з вами об'єм. Він дорівнює, спочатку його треба підрахувати, так? Ми візьмемо, що помножимо, перемножимо, як знайти об'єм такого брусочку. Такого. Треба помножити що? Висоту на ширину і на довжину. Що ми і зробимо? 15 помножимо на 10 і ще раз на 10 і маємо 1500 см кубічних. І записуємо об'єм дорівнює 1500 см кубічних. Маса теж можемо записати 10 500 грамів. Ви можете тут переводити в систему Сі, але можна і не переводити, оскільки пам'ятаєте, що в таблиці у нас можна і в грамах на сантиметри кубічних, і в кілограми на метри кубічні. Тож можна підрахувати, а потім в кінці перевести або не переводити. Головне, щоб ви визначили густину. І так, РО у нас невідомо.
Це ми знаходили з вами об'єм металевого бруска. Ще раз нагадую, що його, як шукається об'єм, треба висоту помножити на ширину і на довжину, що ми зробили. І почнемо розв'язувати. Нагадую вам тільки що цю формулу: ро дорівнює М поділити на В. Густина дорівнює відношенню маси до об'єму тіла. Все, нам залишилось тільки підставити. Замість маси пишемо 10 500 грамів, а замість об'єму 1500 см кубічних. Ділимо, отримаємо 7 грам на сантиметр кубічний. Можна подивитися в табличку і знайти, що це цинк. Відповідь, будь ласка, не забувайте записувати. Обов'язково. І так, рухаємося далі. Задача номер 2. Поверхню площею 2 метра квадратних вкрили шаром золота завтовшки 20 мікрометрів, якою є маса витраченого золота. Така цікава задача про золото. І давайте будемо її розв'язувати. Поверхню площею. Площа пишемо вдано S дорівнює 2 метра квадратних. Далі вкрили шаром золота завтовшки 20 мікрометрів. Тут будьте уважні. 20 мікрометрів це у нас мікро означає приставочку. Ми з вами вчили такі кратні, да, там і частинні приставки різні. Мікро, давайте згадуємо, це треба це число так поділити на мільйон. Або помножити, ви бачите, на 1 мільйонну 20. Будемо мати, так, ми будемо мати 0,2 метра. Якщо можете, ви можете робити у вигляді степеня. Якщо поки не можете цього робити, можете залишати в такому вигляді. Тобто пишемо 0, 0 і 4 нулі, двієчка. Ну, дивіться, оце десяті, потім соті, тисячні, десятитисячні і це стотисячні. Тобто 2 стотисячних, 0,2 стотисячних. Ро ми шукаємо з таблиці нашої густин. Підручнику можна знайти. Ро дорівнює 19 300 кг на метр кубічний. І нам треба буде знайти масу.
По-перше, знов-таки використовуємо формулу нашої густини. Нагадую, що густина – це фізична величина, яка дорівнює відношенню маси до об'єму. І, як я казав, ми можемо з цієї формули знайти масу. Що треба зробити? Підняти з знаменника V через дорівнює чисельник, і M буде дорівнювати ρ помножити на V. Тобто маса буде дорівнювати добутку густини на об'єм. Далі. Поверхню площу, ви бачите, 2 метри квадратні вкрили шаром золота. Тобто створили такий шар з висотою 20 мікрометрів. Щоб знайти його об'єм, що ми будемо робити? Що нам треба зробити? Звичайно, от площу цієї поверхні помножити на оцю висоту цього шару, товщину цього шару. І тоді ми знайдемо об'єм. 2 метри квадратних множимо на 0,2 метра. Маємо, ну, множимо і маємо 0,4 метра кубічного. І таким чином ми знайшли об'єм. Далі вам треба просто помножити густину 19 300 кг на метр кубічний, помножити на 0,4 метра кубічних. Маємо 0,772 тисячні кілограма. Або можна там приблизно зробити, маємо масу 0,8 кг. Можете так залишити, можете відповідь записати або так 772, або 0,8 можна приблизно написати. Так, рухаємося далі. Мідний циліндр об'ємом 130 см кубічних має масу 890 грам. Суцільний цей циліндр чи порожнистий? Якщо порожнистий, знайдіть об'єм порожнини. У нас є, знов-таки, по табличці ми можемо знайти густину міді. І дивіться, якщо вона не буде співпадати з тою густиною, яку ми зараз підрахуємо для цього циліндру, то тоді ми будемо казати, що він не є суцільним. Так? Давайте це зробимо швиденько, пишемо, що у нас є. У нас є об'єм цього циліндру мідного 130 см кубічних. Далі, ро міді ми теж можемо записати 8,9 грам на сантиметр кубічний. Далі нам кажуть, що маса міді у нас 890 грам. І нам треба знайти, ну, сказати, по-перше, суцільний циліндр чи порожнистий, і вказати об'єм цієї порожнини, якщо він порожнистий. Перше, якщо він, ще раз дуже уважно, ви розумієте, що густина відносно велика густина міді відносно повітря. Тому ми будемо не враховувати, да, якщо вона порожниста, цей циліндр, то там є, ну, порожнину займає повітря. І воно дуже мало має дуже маленьку густину, тому відносну густину, звичайно, буде не впливати так сильно на оцей мідний циліндр. Давайте так, його маса повітря не буде впливати на набагато більше буде маса самого циліндра, ніж маса повітря, яка знаходиться в цих порожнинах у цієї міді. Ну, це тут і написано, визначаючи об'єм міді, масу повітря не враховуємо, адже вона нехтовано мала. І знайдемо об'єм міді. Як ми його знаходимо, ще раз повторюю, використовуємо формулу густини. Пам'ятаєте, ще раз кажу, що ро у нас дорівнює М поділити на В. Тобто масу поділити на об'єм. І щоб знайти об'єм, ми що повинні зробити? Давайте швиденько. Треба масу тоді буде, що поділити на густину. М на ро. Що ми з вами зараз і якраз і зробимо. Підставляємо 890 грам, тобто масу міді, ділимо на 8,9 на густину міді і отримаємо 100 см кубічних. Що ми помітили з вами, яку відповідь отримали? Що В циліндру, бачите, нам дається 130 см кубічних, а міді 100 см кубічних. Тобто об'єм цього циліндру більше за об'єм, який ми підрахували, враховуючи масу, да, і густину цього циліндра. Отже, циліндр має порожнину. І як визначити об'єм, думаю, тут вже не складно. Треба об'єм циліндра відняти от якраз об'єм цієї міді, тобто яка у нас там буде, вона суцільна. І тоді ми знайдемо об'єм порожнини. Все, пишемо В порожнини дорівнює В циліндру, об'єм циліндру, віднімаємо об'єм міді, якби суцільний. І маємо В порожнини буде дорівнювати 130 см кубічних мінус 100 см кубічних, 30 см кубічних. Якраз у всіх 30 см кубічних, скоріше всього, у нас там повітря. Тут не говориться в задачі, але ми так можемо собі прийти до такого висновку.
Так, об'єм можете записати порожнини 3 см кубічних, і на цьому ми закінчуємо її розв'язувати. Домашнє ваше завдання. Опрацювати параграф номер 17, вивчити означення обов'язково, повторюєте, обов'язково вчіть означення. Розумієте, розуміння приходить тільки після того, як вивчив. Не навпаки, не можна щось зрозуміти, взагалі цього не вчивши. І треба друге виконати завдання на все у світі. Там буде у вас дві задачі, зараз я покажу ці задачі. Це перша задача: шматок сплаву складається з 600 см кубічних срібла та 100 см кубічних міді. Чому дорівнює густина сплаву? А що ви повинні тут зробити фактично? Це знайти, по-перше, вам дається, бачите, тільки об'єм, але вам дається і густина. Тобто густину ви можете знайти в табличках. Для міді, для срібла в таблиці є густина. Тобто можна записати і РО, наприклад, РО1 це срібло, РО2 це буде міді. І у вас є В1 і є В2. Давайте ще раз нагадую, РО дорівнює М масу, тобто поділити на об'єм. Но це у нас сплав, тому якщо це сплав, то фактично ми можемо цю формулу записати в такому вигляді, що М1, ну, замість М пишемо плюс М2 і поділити, так, тут дорівнює у нас, на В1, замість В пишемо, як вже зрозуміло, плюс В2. В2. Вибачте, отаке В. Так, 2. Дивіться, об'єми у вас є. Це 600 і 100 см кубічних, вам треба підрахувати масу. Як її підрахувати, ви берете, ще раз повторюю, можете користуватися оцією формулою, тільки у вас, ну, там буде два випадки, М1 і М2. У вас же два шматка цього сплаву, так? Це срібло і мідь. І щоб знайти М1, ви що зробите? Так, погано малюю трошки. М1 буде дорівнювати у нас чому? Ро 1. Для першого випадку, да, наприклад, там, що ми там, срібло, помножити на цей об'єм цього срібла, тобто помножити на В1.
І ви отримаєте певне значення, яке занесете під М1. Потім знайдете М2 і занесете під М2. Складаєте їх, потім складаєте об'єми, ділите цю масу, так? І вже ви зараз про сплав. Ми одразу рахуємо густину всього сплаву. Тобто нам треба буде М1 плюс М2 додати і поділити на V1 плюс V2. Ще раз повторюю, об'єми у вас є, густини ви берете з таблиці, а масу ви знаходите за формулою густини. Так, і друга задача. Вам потрібно купити 2,2 кг меду, а ви маєте скляну банку місткістю 1,25 літри. Чи вміститься в банку необхідна кількість меду? Знов таки, використовуйте, будь ласка, поміркуйте, як, давайте тут треба поміркувати. Ну, якщо вам дають об'єм, так, в літрах, а у вас є тут кілограми маса. Тобто ви можете знайти, що об'єм меду. Якщо цей об'єм меду масою 2,2 кг буде більше за об'єм цієї склянки, значить він не поміститься в ній. А якщо менше, то, звичайно, вам підійде така банка скляна. Формула та ж сама, ви використовуєте формулу ро дорівнює М поділити на В. Ну, в даному випадку вам В треба знайти. Тільки, будь ласка, зверніть увагу, що В у вас там вийде в метрах кубічних, а тут у вас літри. Тобто треба літри перевести в метри кубічних і тоді порівнювати. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення. Хай щастить.